Чорний горобець. Сірий горобець заліз у димар, вимазався в сажу і став увесь чорний. Прилітає він на тік зерна поклювати. Побачили його горобці, аж дзьоби пороззявляли від здивування. Хто ти такий? Ми ніколи не бачили такої пташки, маленької й чорної. Мовчить горобець, набондючився, надувся, з-під лоба на всіх поглядає, наче їх уперше бачить. Це заморська пташка, мовить старий мудрий горобець. Ой, це ж якесь диво, попискують горобченята. Дивіться, яке в нього пірячко, чорне і блискуче. Це степовий соловей, висловила свою думку одна горобчиха. Чорний горобець слухав, слухав, та як зацвірінькав на радощах, та це ж горобець вимазався в сажу. От і все.